Шершень. Що робить шершень на землі? Зараз будемо підходити ближче і дізнаємось. А він до нас ближче сам підліта. Матка шершня шукає місце для того, щоб перезимувати. Пройде декілька хвилин. Якщо вона знайде, як їй здається, місце добре, вона почне закопуватися у лісову підстилку. Ну а ми рушаємо далі. Цікаво. Сьогодні був найбільший мороз, і по всьому лісі матки шершні шукають собі зимові квартири. Я ніколи не спостерігав за цим дійством. Ось так шершні риють собі зимові квартири. Матка мене побачила, запримітила і вирішила, що тут досить небезпечно. Головне, щоб вона не вирішила, що мене можна атакувати. Вона просто піді мною в 20 сантиметрах від мене. <laughs> Я знімав багато раз шукаючих самок джмелів навесні. Це тоді, коли джмелі просипаються і шукають місця для започаткування гнізда. А ось зараз, середина жовтня, відбувається процес навпаки, тільки із матками шершнів. Шершні, матки шершнів, вже вони спаровані, шукають такі самі укромні місця, тільки для того, щоб перезимувати, дочекатися весни і започаткувати вже нові шершнячі гнізда. Дуже цікава ситуація. Я такої ситуації ніколи не спостерігав. Так, йоп твой!
Дуже класно. Я аж перепугався. Полетіла просто мені в пику. <laughs> Я ж не в бінокль споглядаю. Я просто поруч. Я зовсім поруч. А вона не хоче звідси улітати. Ось такі справи, друзі, у нашому дикому-дикому лісі. 11 жовтня чи 10, а можливо 12 жовтня. Шершні готуються зимувати в лісовій підстилці. І здається щось мені, що їх наступною весною буде дуже багато. Дякую всім за увагу та терпіння.